Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Дмитро, і я зараз зачитаю вам погоду в Тернополі. У Тернополі 10 жовтня зранку та до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 8-10 градусів, а вночі 3-6 градусів тепла. На Тернопільщині 10 жовтня вранці погода буде ясною. Вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться і сліду. Без опадів. Температура вдень плюс 7-10 градусів, а вночі 5-6 градусів тепла. Я передаю своїм родичам і друзям привіт, а тернополянам бажаю мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.